Колись я придумаю інтро та вставлю його сюди, а поки вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитись сюжет гри Green Hell. Гра починається зі знайомства з головними героями цієї гри Джейком та Мією Хіггінс, подружжям археологів, астрономів, геодезистів, хуй пойми, чим вони займаються. Далі з гри ми будемо про це дізнаватись, але зараз я навіть їбав про це углублятись. Але так як я їбав називати їх всю гру Джейком та Мією, я буду називати їх Жека та Марічка. Наші прибувають на якийсь острів в джунглях Амазонки. Ми дізнаємося, що їм побудували палатки, хтось для них побудував, тобто вони вже не останні хуї в цьому суспільстві. З подальших розмов поміж Жекою та Марічкою ми дізнаємось, нахуя вони взагалі сюди прибули. Навіщо сюди прибув Жека? Да похуй. Він приплив чисто позбирати рослини, знайти якийсь новий вид, ще якась хуйня, нічого цікавого. А от Марічка тяне сюжет як може. Вона прибула, щоб знайти плем'я Ябахака. Знайти їх треба, щоб попросити у них пробачень. А вибачатись перед ними треба, тому що Жека долбойоб. Адже коли Жека тут був, він написав книгу про плем'я Ябахака. І книга стала бестселером, всі нею зацікавились, всі науковці, всі медіа, всі вчені, Петро Порошенко, Трамп, Обама. І як результат вони почали зайобувати це плем'я. А плем'я нібито загублене, мов не зайобуйте нас, ми сидимо собі в джунглях, та нахуй до нас лізете. Ну але всім похуй. На третій день цих казкових пригод Марічка заїбалась сидіти в наметі і попиздила шукати Ябахаку. А Жека тим часом досліджує намет, в якому вже прожив два дня, але ніхуя не зрозумів. Взагалі, по ходу гри Жека буде мало що розуміти, але ми ще звикнемо. З нотаток ми дізнаємось про савців Амазонки, на яких похуй, на вороже плем'я, на яке не дуже похуй, а також про ритуал Кабо. А це вже цікава хуйня. В цьому ритуалі місцевих дітей змалечку обколюють голками, які попередньо обробляють отрутою найотруйнішої жаби в світі, від чого в дітей виробляється імунітет до цієї отрути. Такі наче варварські методи, але діти в них стають безсмертні. Звісно, безсмертні конкретно до цієї отрути, але імунітет у них в цілому ніхуйовий такий. Все тирло та головний сюжет починаються на тридцять другому дні, коли Жека раптом прокидається від того, що Марічка кричить в рацію, благає, помоги, Жека, братан, приходи. Ну а Жека спокійнесенько встає з ліжечка і йде шукати Марічку. Починається кат-сцена. Ми бачимо, як Жека знаходить плем'я Ябахака, але прикинув хуй к носу, оцінивши сили противника та свої власні, бистро стає на лижі. Жека тікає від племені так далеко, як може, і помирає. Насправді він не помирає, а просто втрачає свідомість.
Намагаючись прийти до тями, він чує, як Марічка знову в рацію кричить йому: будь ласка, ну Жека, але не витримавши, знову втрачає свідомість. Потім ніби знову приходить до тями, бачить, над ним літак летить, думає, о ні, їбать, мене ще глючить, і лягає спати. Остаточно збирає раму він на ранок. Встав на ноги, взяв рацію в руки і намагається зв'язатись з Марічкою або ще з кимось, хто почує. З цього моменту Жека перестає розуміти хоч щось, як він опинився, від кого тікав, нахуя він взагалі тікав. Та як по рації ні з ким не вдалося зв'язатись, Жека, довго не думаючи, і пиздує досліджувати джунглі. Трошечки побродивши по околицях, Жека знаходить покинуте поселення. Там він знаходить обгорівший портфель з обгорівшою картою. Але карта є карта, чо піздеть. На карті є дивний символ лямбда два, хоча на карті написано ел два, я не знаю, чого Жека рішив, що це лямбда. А також дивну записку з рецептом, як робити аясуху. Ая хасука. Цей напій дійсно існує в реальному житті, і інгредієнти, які Жека шукає в грі, є справжніми інгредієнтами до цього напою. Він має цілющі властивості, такі як відновлення пам'яті і покращення самопочуття. Але, звісно ж є але, ті, хто випили аясуху, дійсно відновлюють пам'ять, їх пам'ять стає краще впродовж подальшого життя. Але вони підсвідомо відштовхують погані спогади. Саме тому вони виглядають щасливими, адже їм похуй, що там вони вбили когось чи ограбили, вообще поїбать, я забув про це. Єдина вимога до цього напою, застереження і вообще піздець не можна нехтувати, це те, що цей напій можна пити виключно в супроводженні шамана, який і є провідником по той світ. Та як основа цього напою це психотропні трави, а тому і паяє від них не по-дитячому. Але Жека хуй ложив на всі ці попередження, він і сам собі і шаман, і провідник, тож обйобується як слід наркотою. Вштирило Жеку не по-дитячому, тому він бачить якогось малого туземця і слідує за ним. Чого не можна робити взагалі. Побачивши перед собою камінь, Жека тупо входить в нього і виявляється хуй знати де. Але трошки пройшовши вперед по цьому маренню, його починає глючити ще більше, і він бачить, як Марічка висаджується на острів і вперше бачиться з плем'ям Ябахака. За кадром ми чуємо, як Марічка питає в Жеки, чи пам'ятає, як він взагалі сюди дістався. Також додає, що цивілізація вбиває це плем'я. Потім Марічка ні з того ні з сього додає, що, можливо, було б краще, якби вона тоді померла. Жека вахує з таких розкладів і, не розуміючи абсолютно нічого, продовжує слухати Марічку. А Марічка розповідає, що під час колонізації Америки конкістадори привезли свої хвороби разом з ними. І це вбило дуже багато місцевого населення. Деякі з них вимерли повністю, а деякі, щоб врятуватись, втекли ще далі глибше в джунглі Амазонки. Ми бачимо, як Марічка спілкується зі старішиною Ябахаки на ім'я Квіні.
який розповідає, як його плем'я поколіннями помирало від невідомих хвороб, допоки вони не отримали від джунглів якийсь подарунок. Ну а Марічка, в свою чергу, наївно переконувала плем'я своїх добрих намірів, мовляв, поділіться подарунком, щоб ми теж не помирали, а то заїбалось якось, хочем жить, як ви, ото нормально. Далі ми отримуємо підтвердження того, що плем'я довірилось їм і поділилось з ними їхнім секретом. Але що саме за секрет, а хуй його знає, бо як тільки Жека хоче його взяти, неждано-негадано виходить на зв'язок Марічка, яка знову благає прийти його і те, що вона його потребує, вообще Жека заїбал, де ти там, блядь. Жека приходить до тями вже знову в поселенні і питає Марічки, а що ж накоїлось? А Марічка в свою чергу відповідає: да ні, братан, все нормально, це тебе десь не було, що ж ти та сама, я то все добре, я в безпеці, вообще не очкуй. Жека питає, а де ж ти? А Марічка йому, та в безпеці, ёб твою мать, Жека. Жека починає розповідати Марічці про все, що з ним трапилось, а точніше про те, що він пам'ятає. А Марічка йому, їбать тебе жизнь потріпала. І каже, чуєш, найди мене? А Жека каже, та я ж де ж я тебе, блядь, буду шукати, як ти не кажеш, де ти? А Марічка йому, та я ж сюжет на собі тягаю, чоловіче, якби я сказав тобі, де я, то було б не цікаво, вже б титри були, ёб твою мать, а це тільки початок гри. Трохи подумавши, Жека приходить до висновку, що думати це не його сильна сторона, тому просто пиздує досліджувати джунглі. Здавалось би, треба першим ділом обстежити точку Лямбда два, але просто так туди не дістатись, для цього потрібно вилізти за допомогою кішки, це така мотузка з крюком. Тому Жека спочатку вирішив перевірити місце з його видіння, де малий провів його через камінь. Камня на місці вже не було, тому прохід вільний. Жека знаходить покинуті будівлі, які пізніше виявляються наркокартелем, де досі лишилась наркота. А це означає, що всі люди в паніці зібрались і сібались. Така наркота Жеці не до смаку, від неї не так вставляє, тому треба рухатись далі. Знайшовши сліди від машини, яку Жека називає дорогою, йдемо по ній і невдовзі натикаємось на типову ситуацію в центрі Києва. Жека бачить перевернуту машину і вахує взагалі, як це в Амазонці є машина, ще й перевернута. Але в цілому поїбать, він чисто її мародьорить, бере каністру з бензом і відправляється далі по дорозі. Трошки поблукавши джунглями, дорога виводить до якогось ліфта з генератором. Генератор треба зарядити. Вочевидь, в Амазонці також присутнє відключення світла, тому генератору ми не дивуємось. І удачно підібрана каністра з бензином стає в пригоді, тому спокійнесенько Жека спускається вниз і знаходить шахту. Там також присутні закинуті будівлі, трошечки кліток і багато записок. З них ми дізнаємось від якогось Тіаго, який комусь каже, що це в їх крові, діти ключ до всього. Але що за хуйня, поки невідомо. Жека нарешті знаходить кішку і знаходить кладовище з спаленими трупами. Трошечки присівши з таких розкладів, він дзвонить пожалуватись Марічці. А та йому каже: «Йоп твою мать, да що ти там робиш, братан, іди вже сюди». А Жека каже: «Та блять, уже йду, почекай, але куди йти, хуй його знає». Як і було сказано раніше, думати не його сильна сторона. Але тепер нарешті можна йти до точки Лямбда два, де Жеку вже чекає солоденька Аясука, І знову йдиш ти сюди. І цього разу також накрило непогано. Жека опиняється в себе в офісі, а потім взагалі в себе дома, де з записок ми дізнаємося, що Жека випустив книгу в йобнутому тиражі. Але не всі науковці схвалювали його діяльність, та як він розкрив секрети племені, і тепер весь світ знає, що вони там не хворіють і взагалі хуй ложили на всі смертельні хвороби. Також ми бачимо кілька неоплачених рахунків на величезну суму коштів, тому наступне місце, де Жека опиняється, це лікарня, де Марічка сидить в розпачі і трохи вахує. Вона плаче, а Жека з медицинської карточки дізнається, що в неї пухлина лівої легені і що взагалі їй пизда. Жека прихуєл з таких розкладів, бо навіть не здогадувався про це. А Марічка каже, щоб краще б померла, і Жеці не довелось би повертатись в джунглі, і вона розсипається в нього в руках. Приходячи до себе, Жека негайно зв'язується з Марічкою і каже, мов, сонечко, а що ж ти мовчала, а що за хуйня, чого не казала, що в тебе легеня опухша? А вона каже, та я ж тобі казала, ти чо, дебіл? Він такий, ну да, мене провали в пам'яті. В пошуках відповідей на безкінечну кількість питань, такі як «А що сталося з Марічкою? Чому вона помирає? А де Марічка? А як вона помираючи взагалі сюди прилетіла? І чого вона, сука, виходить на зв'язок через раз?» Заїбала. Ми відправляємось глибше в джунглі, щоб знайти відповіді на всі ці питання, та не тільки. Блукаючи джунглями, Жека знаходить трос, який веде донизу. Що знизу, хуй його знає. Але й по тросу так просто не спустишся, треба знаряддя для альпінізму, якого, звісно ж, при собі немає. Але й в Амазонці ми вже бачили перевернуту машину і наркокартель, тож знайти знаряддя для альпінізму не здається такою неможливою задачею. Наш Жека вирушає в пошуках пригод і виходить на ніхуйовий такий аеродром. В радостях він дзвонить Марічці і каже: «Єбать, знайшов аеродром, прикинь, то літак, що я бачив, то мене не попаяло, то в натурі був літак». А Марічка каже: «Вау, вау, клас, гляда, де, де, зв'язуйся по радіо бігом з кимось». Він намагається зв'язатись з диспетчером, але звісно ж ніхто не відповідає. Але після батіного коронного прийому «удар по їбалу» трубку бере диспетчер. Останній питає, хто ти, де ти, нахуя і що ти взагалі себе представляєш і чо ти з нами зв'язався. А Жека йому: я Жека Хіггінс, десь посеред джунглів на аеродромі, хуй знати де, будь ласка, прилетіть, пожалуйста, помогите. А диспетчер такий лениво: а, а, ладно, щас. А почекай, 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 хто це? Жека Хіггінс? Знову? Ладно, я знаю, де ти, щас хтось прилетить. Лиш скажи, чи з тобою хтось є. Жека на уверенном: да, моя дружина Марічка. А диспетчер йому зрос: а чоловічок з тобою є? Тут і Жека, і я ніхуйово так висадились. І Жека відповідає, що поруч з ним нікого немає. На що диспетчер відповів: ну і хуй з ним, сиди там, лиш сиди, сука, і не рипайся, допомога скоро прибуде. Жека, як обично, вахує, що за чоловік має бути поруч з ним, і дзвонить Марічці. Каже: прикинь, викликав допомогу, зараз прилетить, помощь, вообще отлично, додому, нарешті, нормально, на шашличок залетим. А Марічка йому каже: вау, вау, клас, лети. А Жека їй: в смислі лети? Може, летимо? А Марічка йому: ні-ні-ні-ні, лети сам.
Тут ти знайдеш лише розчарування. Лети додому і не зайобуй. Та кинула слухавку. Жека намагається мільйон раз зв'язатись з Марічкою, що за хуйня, в смислі без тебе, ну как так, та блять, я шукаю, ти кажеш, блять, іди до мене, тепер кажеш, іди нахуй від мене, що за жінка? Але в Марічки, вочевидь, блекаут, і вона не бере слухавку. А Жеку вже заїбало щось розуміти, він відмовився від цього дуже давно, тому пиздуємо просто її шукати. В комірчині поруч з аеродромом знаходимо знаряддя для альпінізму. Біля нього знаходимо ще одну частину карти, вже не обгорівши, а вже нормально. І записку з пасажирами, де всього шість пасажирів, і один з них, вгадайте хто? Жека Хіггінс. Жека за звичкою нічого не розуміє, і ми йдемо шукати відповіді далі в глибину джунглів Амазонки. Як би це не заїбало, йдемо до тросу. Жека спускається по тросу і бачить чергову задачу – проплисти тисячу метрів під водою. Але слава Богу, знаходить скафандр, ну прям дуже зручно. Проплив, знову бачить трос, уже на пахуях спускаємося вниз і опиняємось на березі, де закінчується карта. Далі лише вплав. Удача на цьому закінчується і ніде ніякої ні яхти, ні корабля, ні лодки, ні каное, взагалі ніхуя, тому доводиться розраховуватись лише на себе. Пропливши ніхуйову кількість води, ми знаходимо острівки. На одному з них бачимо покинутий табір, вочевидь, військовий. Знаходимо біолабораторію НАТО, де з записок ми дізнаємось, що Жекіна задача все ж таки була нові види рослин, і вочевидь тут ще хтось займався той самою темою. Або це й був Жека, я не знаю. Я вже теж перестаю розуміти хоч щось. Знаходимо казарми, де багато кількість койок та військового майна. Знаходимо диктофон, де якийсь чоловік розповідає, що в них була ціла експедиція, а Жеку ніхто не любив, бо він йобнутий і одержимий своєю дружиною, тобто Жека був частиною цієї експедиції. Хоча, звісно, толком і не зрозуміло, що за хуйня, але пазл починає потихеньку складатись. Тим часом Жека знаходить третю частину карти і не падає духом, і оперативно знаходить ще один цілющий напій. І, звісно же, вже об'їбатись наркотою діло звички, тому Жека за ваше здоров'я п'є чергову порцію аясухи. Зловивши черговий тріп, накрило прям конкретно, і він біжить за малим уже разом зі зміями і знову опиняється в лікарні. Знаходимо чергову медичну карту Марічки. Там написано, що пухлина зникла і вообще все заєбісь, і все, її виписали, іди нахуй отсюда. А Марічка за кадром розповідає, що найважче в хворобі – це коли лікарі дають тобі якийсь термін на виживання. У Марічки це було шість місяців, після чого вона помре. Вона розуміла, що для них з Жекою нема ніякого майбутнього, тому хотіла, щоб це це поскоріше закінчилось. Далі ми опиняємось в кімнаті, вочевидь, дома у Жеки, де на стінці висять вирізки з газет, з яких ми дізнаємось, що Жека знайшов ліки від усіх хвороб і взагалі може врятувати цілий світ. За цю ідею врятувати весь світ оперативно взялась корпорація Омолу. Це бразильська корпорація, яка повірила в Жеку і в його ідею врятувати весь світ, тому взялась за масове виробництво ліків.
про які вони дізналися від племені Ябахака. А Марічка продовжує за кадром нагнітати, що вона не звинувачує Жеку в його виборі, і що він вибрав її, не знаючи, до чого це призведе. Потім Жека бачить Марічку, яка читає якийсь журнал. Жека знову ж таки не розуміє, що за ціна була заплачена, і що ж такого страшного він зробив. Тому, звісно ж, та як самому прийти до висновку впадло, він просто питає в Марічки: «Шука, скажи мені, що ж я зробив, блядь?» Але Марічка їбало відповідати і просто розсипається. Але не її журнал. З нього ми дізнаємось, що корпорація Омолу надала перевагу швидкості, а не якості виготовлення ліків. Тому випустили їх менш ніж за рік, що суперечить законам Бразилії, вочевидь, я не знаю. Тому що випробовування ліків має тривати років двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, я точно опять-таки не знаю, це треба гуглити, а я їбав. Одразу після цього ми бачимо наступні вирізки з газет, що невідомий вірус був помічений в Бразилії, що все більше інфікованих новим вірусом, і як результат всього цього – пандемія. Марічка за кадром каже, що влада вирішила все просто. Просто закрила порти, аеропорти і в цілому ізолювала континент, сподіваючись, що це хоч якось допоможе. Але хуй там плавав. А Жека тим часом опиняється на якійсь братській могилі, де видно трупи в мішках, які зараз-зараз закопають в землю. Також він бачить в землі в грязюці плакат, де написано, що Жека Хіггінс вбивця і вбив сто п'ятдесят мільйонів людей. Жека вахує, підіймається далі на пагорб і бачить цілу купу тих трупів, завковтаних в мішки, в целофанові чи цинкові, хуй їх знає. Просто падає в ту гору, а Мія тим часом на задньому фоні каже, а чи варто було її життя? сто п'ятдесят мільйонів інших життів. Жека приходить до тями в якійсь печері, прямо в акурат біля трупа. Бачимо там диктофон і включаємо його. З диктофону трупа ми дізнаємось, що це колишній колега Жеки, який ненавидів його всім серцем, та як Жека змусив його кудись піти, і цей хлопчина зірвався, зламав ногу і, як ми бачимо, так і не вибрався. Але Жекі похуй. Ми підбираємо пушку крюк, йдемо далі досліджувати Амазонку. Знову бродимо по джунглям і натикаємось на свій табір, де Жека з Марічкою починали свій шлях. Бачимо свій намет, але він занедбаний як смерть. Хоча, нагадую, мало би пройти всього три дня з тих пір, як Жека вибіг з палатки та втратив свідомість. Але Жека вже перестав розуміти хоч щось і навіть не задає ніяких питань. Він просто вахує постійно і сподівається, що скоро він знайде відповіді. Але знаходить він поселення Ябахака з першої катсцени. Оперативно добирається туди і бачить там чергове знаряддя для п'їбона, тому швиденько випиває чергове зіллячко. В цьому видінні Марічка починає питати в Джекі, а точніше говорити, що він знову тут з нею, чи це те, чого він хоче. Хуй знає, чого він хоче, Жека, я думаю, сам не знає, чого він там, блядь, хоче. Відповідно, конечно же ж, він заїбався від цих загадок, тому просто просить Марічку, блядь, да розкажи, розложи все по полочкам, пережуй, глотни замість мене, я їбав.
І Марічка добре розказує. Отже, Жека вилікував Марічку та подарував їй надію, що вона знову буде жити і все в неї добре, півроку вообще нахуй, живи, кайфуй, тюрма не хуй. Вона знову змогла відпочивати і відчувати смак та запах. І це були найкращі півроку в її житті, та як вона жила своє життя, і Жека був біля неї постійно. Але, звісно ж, є але. Вона почала відчувати, що хвороба знову повертається, і це лякало її до усрачки, та як переживати це другий раз, ну його нахуй. Тому вона геть відчаялась і просто чекала своєї смерті. Потім ми бачимо, як Марічка вообще з'їхала з розуму, перекидає шкаф казьонний і продовжує за кадром казати, що кожен пацієнт корпорації Амолу став ходячою бомбою сповільненого часу. Кожен пацієнт був інфікований цим вірусом. Кожен. Навіть Жека. Марічка каже, що розуміє, що Жека хоче врятувати її знову, але яка ціна буде цього разу? Що він пожертвує на цей раз? Жека далі опиняється в поселенні Ябахака і бачить місцевих жителів не зовсім живими. Починає потихеньку розуміти, хоч щось, блядь, в цій грі, що вони не дуже живі через нього, а саме через те, що він написав книгу. Тому всі науковці та лікарі хотіли дізнатись секрет безсмертя цього амазонського, тому проводили експерименти на туземцях, відповідно відловлювали їх, сажали в клітки та ставили експерименти, жахливі експерименти. Насправді, які саме експерименти ми не знаємо, ми тільки знаємо, що в них було переливання крові і те, що вони в ітогі померли. Марічка знову питає за кадром, чи пам'ятає Жека, як він тут опинився взагалі. Жека каже, ну, звісно, пам'ятаю, твоя мать, я грав в цю гру десять раз. Ми приплили з тобою на човні, а потім, а, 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 а потім, а... А Марічка питає, а чи впевнений ти, мальчик мой, в цьому взагалі, йоп твою, ти хоч чомусь впевнений в цій грі? А Жека, певна річ, ніхуя ні в чому не впевнений. Марічка питає, як довго взагалі ти на цьому острові? А Джейк їй каже, та ти ж знаєш, я не пам'ятаю, будь ласка, скажи мені, я вже не хочу думати, вже давно відмовився від цієї ідеї, просто дай мені готові відповіді. Жека знову заходить у видінні в військовий намет. Заходячи в нього, Марічка за кадром продовжує розповідати, що проходили тижні, а він був впевнений, що зможе знайти ліки. Виявляється, що Жека все-таки був частиною експедиції, яка прибула в Амазонку, і поклялась життям знайти ліки. Але з часом люди зневірились в те, що вони зможуть хоч щось в цьому житті, і Жека лишився сам самісінький в джунглях Амазонки. Марічка питає, як довго взагалі він зможе виживати сам? Як довго він взагалі зможе жити, коли смерті мільйонів, а саме сто п'ятдесят, на його совісті? Продовжуючи своє повчання, Марічка каже, звісно, набагато легше відштовхувати всі погані спогади, забувати, починати спочатку. Жека знаходить рацію тим часом, вмикає її, але опиняється невідомо де з телефоном в руках, бачить пропущене від Марічки голосове повідомлення і вмикає його. В ньому Марічка благає повернутись до нього, він потрібен їй, що вона може, не може більше жити без нього. З цього можна зробити висновок, що кожен раз, коли Жека чув по рації, як Марічка благала його повернутись і все таке інше, Це був відголосок втраченої пам'яті в його голові, яку він глушив в підсвідомості. Жека заходить в приміщення лікарні, де майже в анабіозі лежить Марічка. І Жека не розуміє вообще ніхуя, чому вона тут. Пазл майже остаточно склався. І як вже можна здогадатись, Марічка весь час була тут, а Жека полетів в Амазонку в надії знайти ліки. От і логічно, що Марічка питає в нього, а чи знайшов він взагалі ті йобані ліки? Певна річ, Жека не знайшов. Та як я грав в цю гру, то я точно знаю. Жека виходить з лікарні і опиняється в поселенні, але це все ще видіння. Потихеньку підтягується братва з племені Абахака. За кадром Марічка починає потихеньку звинувачувати Жеку, чому він не дочекався літака на аеродромі, як просила Марічка, і не полетів звідси нахуй. Як довго він взагалі хоче тут пробути? Скільки разів він вже пройобувався в створенні ліків, і скільки раз він ще раз проїбеться. До цього діалогу підключається підсвідомість Жеки, яка звинувачує також його в тому, що він нікакущий і взагалі нічого не може в цьому житті. Він покинув Марічку помирати саму, хоча та благала повернутись, але Жека хуй клав і полетів шукати лік. Згадавши, що Жека пив колосальну порцію психотропної аясухи, яка стимулює мозок забувати погані спогади, а погибель сто п'ятдесят мільйонів людей якраз підпадає під це. Ну і те, що він покинув дружину, він тупо забув, що він тут не перший день, не перший раз. Під кінець видіння Марічка відкриває портал, і підсвідомість Жеки благає його не йти туди, заїбал, будь ласка. Але основний Жека, в свою чергу, просить трошки більше часу, він точно знайде ліки, лиш дайте йому час. І постає логічне питання, а чи можливо взагалі знайти ці йобані ліки? Можливо. Якщо піти в біолабораторію НАТО і детально її дослідити, ми знайдемо там центрифугу, а також заражену кров. Помістимо зразок зараженої крові в центрифугу і додамо туди ключовий інгредієнт – отруйну жабу. Саме нею обколювали дітей з маличку туземці, це й було ключем, про який згадував Тіаго в своїй записці. І не врахувавши це, корпорація Молу запустила найсмертоносніший вірус з часів коронавірусу. Тому на цей раз, коли Марічка питає, чи досягли ми свого в лікарні і чи знайшли ліки, Жека відповідає «Конечно же ж!» І на цьому видіння закінчується. Ми опиняємось в таборі, йдемо собі до аеродрому, там ми зв'язуємось з диспетчером і кажемо: «Все, бран, це Жека Хіггінс, я все згадав, я знайшов ліки, їдь сюди». Диспетчер вахує, чуть не давиться бутербродом і каже: «Йоп твою, нарешті Жека, бля, Жека! Все, братан, чекай, скоро прилетимо». Остання сцена гри Жека сидить разом з Марічкою. Вона питає у Жеки, як він думає, чи жива ще Марічка справжня та що? Жека конкретної відповіді не має, та як він не знає, скільки часу пройшло, але мусить вірити в те, що Марічка ще чекає його, та як ліки в нього вже є. Ми бачимо пролітаючий літак, який летить за Жекою. Жека прощається з Мією, Танос клацає в пальці, і Марічка останній раз розчиняється. Але наостанок каже, що він завжди може повернутися до неї сюди. На що Жека відповідає: сподіваюсь, в цьому не буде необхідності. Ось такий сюжет гри Green Hell. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, а якщо не сподобалось, то мені в принципі похуй. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь, знаєте, мені теж похуй, ставте лайки або дізлайки, мені в принципі теж, як ви догадались, що поїбать. Просто переконайтесь, що ви провели гарний день. Всього хорошого та хай вам щастить.